Доброго дня! Сьогодні ми з вами поговоримо на тему інтимна косметика Фармасі для жінок і чоловіків. Турецька компанія Фармасі пропонує нам з дві тисячі п'ятнадцятого року новинку – мило для інтимної гігієни об'ємом двісті двадцять п'ять мілілітрів як для чоловіків, так і для жінок. У своєму складі містить альфа-бісаболол, який попереджає появу подразнень і знімає чутливість, усуває сухість і свербіння. А олія чайного дерева допомагає запобігти росту патогенних бактерій і появу неприємного запаху. Мило підтримує природний баланс пе аш в інтимних зонах. Також існує усім давно відоме мило для інтимної гігієни тільки для жінок об'ємом чотириста п'ятдесят п'ять мілілітрів. Молочна кислота підтримує природний рівень пе аш. Відмітимо, що складові схожі з попереднім продуктом – бісаболол і олія чайного дерева, які сприяють загоєнню мікроушкоджень шкіри. Пінка для інтимної гігієни сприяє підтриманню природного рівня пе аш, заспокоює шкіру за допомогою екстракту ромашки. Олія чайного дерева запобігає розмноженню хвороботворних бактерій та алантоїн володіє загоюючим ефектом. Для інтимних стосунків компанія Фармасі випустила гель-лубрикант об'ємом сімдесят п'ять мілілітрів. Він створений на водній основі, тому не залишає плям, не має жирного і липкого ефекту, забезпечує ефективне зволоження слизової оболонки і усуває можливий дискомфорт під час сексу. Є три види вологих серветок. Із екстрактом ромашки містить двадцять штук, дуже ніжно очищає шкіру. Вологі серветки до і після сексу дванадцять штук. Вони спеціально розроблені для інтимної гігієни, перешкоджають розмноженню патогенних бактерій. Про антибактеріальні властивості олії чайного дерева вам уже відомо. Підходять для жінок, так і для чоловіків. І ці ж серветки в мегаупаковці сімдесят штук. Бережіть своє кохання. З вами була Марина Ляшук. Наступний вебінар на тему «Парфумовані та туалетні води Фармасі, склад і світові бренди» відбудеться другого березня дві тисячі п'ятнадцятого року. Підписуйтесь на YouTube канал. Ссылка під відео.